Судитимуть членів злочинного угрупування, які вивозили ухилянтів з України. Матеріали справи передали до суду. Повідомляють в управлінні СБУ в області. Оперативники СБУ затримали злочинців в травні минулого року під час передачі пакету документів для місцевого мешканця призовного віку та одержання від нього 9 тисяч доларів США. За даними слідства, мешканець міста Чернігова в травні 2022 разом зі спільниками організував злочинну схему виїзду за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Діючи в складі організованої групи, обвинувачені за грошову винагороду виготовляли підроблені тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та довідки військово-лікарської комісії чоловікам призивного віку для їх подальшого незаконного виїзду за кордон, йдеться в повідомленні Чернігівської обласної прокуратури. Вартість таких послуг становила від 5 до 9 тисяч доларів, залежно від типу підроблених документів та терміновості вирішення питання. Виготовлені фальшиві посвідчення військовозобов'язаних та довідки військово-лікарських комісій зловмисники відправляли клієнтам через одного з операторів поштового зв'язку, користуючись вигаданими персональними даними. Члени групи постійно дотримувалися правил конспірації, змінюючи мобільні телефони та сім-картки, а також залучаючи до злочинної діяльності інших осіб, повідомляють управління СБУ в Чернігівській області. Час слідства підозрювані провели під вартою без права внесення застави. Нині до суду скерований обвинувальний акт стосовно учасників організованої злочинної групи за фактами незаконного переправлення осіб через державний кордон України, перешкоджання законній діяльності збройних сил та інших військових формувань в особливий період.